Якщо вам не все одно на б'юті-тренди двадцять п'ятого року, то я тут для того, щоб розповісти вам усе найцікавіше, і навіть якщо вам все одно, тут є такі перли, що я впевнена, що вони вас здивують. Тож, запасайтесь гарячим напоєм і давайте обговоримо, що нас чекає у світі краси в двадцять п'ятому році. А поки ви тут, поставте вподобайку, підпишіться на канал і залиште коментар. Це справді допомагає розвивати мій канал, і я дуже це ціную. Отож, перший тренд у нас можна назвати The Pop, тобто це яскравий акцент, і двадцять п'ятий рік – це час, коли в макіяжі буде виділятися щось одне. І чи то яскравий колір помади, чи суперяскраві губи. І я думаю, що одна з речей, котра буде виділятись, це суперактивний контур губ. Повернення натуральних зачісок. Sleek buns відходять. Причина проста – це надмірне затягування волосся, котре викликає його ламкість і втрату. На заміну їм прийдуть messy buns, вони більш розслаблені, природні, такі зачіски, які пасують будь-якій текстурі волосся. Особисто я дуже рада, тому що sleek buns мені ніколи не підходили, і просто через мою форму обличчя. А вам? На третьому тренді мене реально розірвало, тому що маркетологи зроблять так, що ми задумались над проблемами, про котрі ми не думали, що взагалі існують в нашому організмі. двадцять п'ятий рік принесе тренд догляду за дірочками. Так, ви все правильно зрозуміли. Не передніми дірочками, задніми. Креми, сироватки – все для тих зон, про які ми навіть раніше не думали. Як вам такий поворот? Чекаю на ваші думки в коментарях, це буде дуже цікаво обговорити. Далі у нас повернення бабусиних пудр. Пудри з вінтажними пуховками, як у старих наших добрих, знаних друзів метеоритів від Герлен. Взагалі, це чиста ностальгія. І я думаю, що бренди вже готують нас до цього сюрпризу. Тренд, котрий називається Amplified Flaws. Тобто підкреслення недоліків. І головна ідея цього тренду – це підкреслення натуральної краси або створення такого макіяжу, щоб здавалося, ніби уся, усе натуральне так від природи. Наприклад, тренд з вінірами. Але люди почали хотіти ці вініри, щоб вони виглядали натурально. Тобто fake teeth that looks natural. Або малювати собі ластовиння. Я теж це роблю. М. Цей тренд взагалі вже був з нами у двадцять четвертому році, але він переходить з нами у двадцять п'ятий рік.
І я думаю, що у двадцять п'ятому році він набуде нової сили. І враховуючи силу маркетингу, мені здається, топовою процедурою у двадцять п'ятому році буде ластовиння типу татуажу або тату-ластовиння. Також є шанс, що у двадцять п'ятому році буде тренд на антиботокс. Тобто люди робили такі відео, я вже бачила ці відео, де вони робили кольоровий макіяж, щоб навпаки підкреслити свої зморшки. Що ви думаєте з цього приводу? Чи ви робили ботокс? А ну зізнавайтеся. П'ятий тренд у нас – це хаотичне пакування. Тобто, коли, наприклад, базу для обличчя використовують у пакуванні для клею, і назва бази називається glue. Тобто, це викликає у нас дуже логічний і цікавий асоціативний ряд. Також це було спричинено наслідком, до речі, ем, такого терміну, як overconsuming. Я не знаю, до речі, слова українською, але англійською воно звучить дуже доречно. Тобто, коли люди насправді споживають набагато більше, ніж вони потребують, і через це дуже швидко втомлюються від того, що мають. І то, що їм показують нове, не викликає у них ажіотажу і зацікавленості. Сьомий тренд у нас – це мультитаскери. Також, враховуючи факт overconsuming, люди будуть намагатись скоротити кількість продуктів, котрі вони використовують чи мають у своїх косметичках. В тренд увійдуть продукти мультитаскери. Так, вони вже були популярні у двадцять четвертому році, але я думаю, що у двадцять п'ятому році вони наберуть ще більшої популярності. Наприклад, типу тональний крем, котрий є одночасно базою для обличчя, або помада, котра може бути рум'янами, або мультитаскери, котрі ми вже усі знаємо, котрі працюють і як рум'яна, і як тіні, і як засіб для губ. Далі у нас рум'яна бронзери. Наступний тренд, котрий знову ж витікає з попереднього, що класичні рожеві рум'яна відходять у минуле. На заміну їм приходить такий продукт, як блонзер. І взагалі цей продукт вже був давно вигаданий брендом Bare Minerals, але зараз він виходить на нову популярність. Блонзер взагалі це універсальний засіб, який можна використовувати і як рум'яна, і як бронзер. Тобто blush and bronzer. MAC, мені дуже подобається цей відтінок у відтінку True Harmony. Це, я вважаю, ідеальне рішення взагалі для мінімалістичної косметички. І я вже бачу просто, як починає з'являтися в інтернеті страшенна кількість відео з такими рум'яними бронзерами. А ви б спробували такі засоби? Далі у нас тренд на нульові і дев'яності. Так.
Це стане ще більш масштабним. Найсуперечливіші тренди для мене – це чорний smoky eyes і консилер на губи. Такий гранжевий макіяж виглядає дуже драматично і насправді підходить не всім. Але я впевнена, що у двадцять п'ятому році цей тренд стане просто вибуховим, особливо серед молодшого покоління. Ми побачимо більше гранжевого стилю, такі, знаєте, затемнені нижні повіки, чорний олівець у слизову і навіть акцент на мішках під очима. Молоде покоління буде підкреслювати оці мішки під очима. Це точно протилежність до популярного чистого макіяжу. І, до речі, я думаю, що цей чистий макіяж, він далі буде залишатися з нашим поколінням, тобто дівчатами у віці від двадцяти п'яти, десь може двадцяти чотирьох років, до тридцяти, тридцяти восьми плюс. Щодо консилерних губ, то цей тренд точно повернеться. Щоправда, він отримує, можливо, нову назву, наприклад, типу щось Milky Lips або Pale Kiss. І це буде вже сучасний погляд на дуже бліді нюдові губи, наближені до кольору шкіри. На відміну від того, що ми бачили раніше. Зараз губи виглядатимуть більш доглянуто завдяки якісним продуктам, такі як нюдові помади або блиски. Далі у нас парфуми від брендів косметики. Помітила, що останнім часом багато косметичних брендів запускають свої лінійки парфумів. І цей тренд знову ж лише набирає обертів. Наприклад, Fenty Beauty, Merit, Glossier, які мають, до речі, унікальну здатність трансформуватися на шкірі. І я впевнена, що у двадцять п'ятому році ми побачимо ще більше таких запусків. Парфуми від Charlotte Tilbury мене взагалі не вразили ані запахи, ні дизайни флаконів. Вони взагалі, ну, якісь невдалі. Ви бачили їх взагалі? Що ви думаєте? Далі у нас цікавий макіяж Frosty Makeup. Тобто макіяж з морозним ефектом. Знову ж це все, знаєте, перекликається з макіяжем дев'яностих, нульових. Або теж можна сказати, що це буде макіяж із мокрим ефектом. Тобто, раніше у нульових це були по більшості очі, тобто сяючі очі, але зараз будуть не тільки очі. Цей тренд вже починає набирати популярності, і я бачу, як він стає просто типу must-have у двадцять п'ятому році. Головне вибрати продукти, які додають легкого блиску, якщо вам, звісно, подобається такий макіяж. І взагалі, мені здається, що започаткував цей тренд е, Makeup by Mario, коли він випустив свою ось цю палетку, і усі просто ганялися там буквально за парою відтінків. І останній тренд. Я взагалі вважаю, що це найкращий тренд, тому що це прямо мені дуже сильно відгукується, і я точно буду follow this trend.
Слідувати, о, господи, спасибо, слідувати цьому тренду. Це тренд One and Done. Чому One and Done? Однотонні блискучі тіні для повік із мокрим ефектом. І чому One? Тому що взагалі мається на увазі ось ці тіні однушки. І я взагалі вважаю, що це ідеальний спосіб додати акцент очам, не витрачаючи багато часу. Також я думаю, що тут йдеться не тільки про тіні однушки, але й просто про сам формат використання одного відтінку на очах. Серед тіней однушок я маю свої фаворити. І це тіні від MAC, Dini Makeup і кремові тіні від Revolution. Ось і всі мої прогнози на двадцять п'ятий рік. Які тренди вас найбільше здивували, а які надихнули? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступному відео. Бізу!